Нарешті моя мрія здійснилася, я стала чемпіонкою світу. Хочу подякувати своїй родині, тренерам та збірній команді України з пляжної боротьби.
Коростенська борчиня Дар'я Медвецька у своїх 20 років стала чемпіонкою світу з пляжної боротьби. Золоту нагороду виборола у Туреччині на п'ятому етапі світової серії з пляжної боротьби. Тож за підсумками усіх етапів світової серії виборола почесне звання чемпіонка світу.
Було 5 світових серій, з них ми боролися всього на 4. В Аргентину ми не поїхали. Перша світова серія була у Сінгапурі, там я стала третя. Потім була Франція, я там вже завоювала перше місце. Потім Румунія, також третя, а вже у Турції були найвідповідальніші змагання. Очки умножалися в 4 рази. За вихід у фінал я боролася з нашою українкою Софією Кушнір. Це також була дуже відповідальна сутичка, тому що я боролася вже за медаль. І також було дуже складно, вона опитна, але все ж таки виграла з рахунком 2-0. Потім у фіналі я боролася з турчанкою, аналізувала її боротьбу. Вона схильна на кидки і вона відчуває все. Перемогла я сутичку 3-0, все ж таки не впала, доборолась до останнього і перемогла.
Дівчина вже 9 років в професійному спорті. Шлях до звання чемпіонки світу прокладений працею та наполегливістю. Іноді за крок до мрії танули усі сподівання, говорить Дар'я. Минулого року омріяний титул був зовсім поряд, проте борчиня стала лише другою. Надійною підтримкою для спортсменки завжди залишався тренерський склад.
Вітаю тебе, Даш, з перемогою. Дуже великий результат. Ми довго йшли до цього. Зроблено дуже багато роботи було з тренерським составом. Наступна твоя сходинка – це олімпійське золото. Ми чекаємо від тебе цього. Ти дуже молодець.
Дякую.
Що проводив гарний час.
Дякую.
Дякуючи Богу і Збройним силам, що ми змогли в цьому році досягнути тої мети, якої ми чекали ще в прошлому році. В прошлому році ми закінчили на другому місці, на цьому році була мета стати першою. Все вийшло, дякуючи Богу, ще раз Збройним силам, що ми змогли тренуватися, підготуватися і зробити цей результат.
Списувалась з тренерами, вони дивилися пряму трансляцію. Після кожної сутички вони мені писали, що і як треба робити.
Тобто контакт постійно такий був з тренером?
Звісно, так. Перемогла, звісно, були щасливі, всі разом дивилися боротьбу. Ну, дуже приємні емоції, так.
Вболівали. Останні півроку для Дар'ї були найважчими. Життя оберталося тільки навколо тренувань, змагань та поставленої цілі. І, як бачимо, всі зусилля були того варті.
Насправді досі до кінця не розумію, що я чемпіонка світу, але це так і є.